В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, вітаю кожного з тим величним, торжественним святом, святом П'ятидесятниці, святом зіслання Святого Духа. Святом кожного з нас, бо, та як вчора ми чули на вечірні, що саме Дух сходить на людину і робить її членом Святої Церкви, робить правдивим громадянином християн. Саме у тайні хрещення кожна людина, яка, яку принесли радше її батьки до церкви, саме батьки бажали, щоб ця дитинка була християнином. І кожен мусить зрозуміти, що бути християнином – це не просто отак собі, просто прийти і охреститися. Стати християнином – це означає взяти на себе велику відповідальність. Відповідальність за що? За те, що хресні батьки говорили вірою. І те ми мусимо витримати у тій вірі до смерті. Справді, диявол починає спокушати. Диявол починає бажати відвернути дітей Божих, відвернути діточок від Христової Церкви через гріх. Але саме Господь подбав за те, щоб знову ж таки привернути дітей Божих до Святої Церкви. І Він подає святу тайну сповіді, а відтак подає святу тайну Євхаристії для того, щоб скріпити душу у боротьбі з гріхом. Ми сьогодні святкуємо це свято як заснування Церкви Христової. Саме в цей момент Господь, коли силає Духа Святого у виді вогненних язиків, і Він посилає учнів у всі народи, щоб вони голосили Боже Євангеліє. Щоби апостоли і учні казали, що несли цю добру новину усім народам. І саме тим добрим засобом, бо знає Господь, що найбільше потрібно людині в цей час, дає дар говорити мовами.
Зараз чомусь дуже багато людей акцентують саме на голосіння і на говоріння мовами у цей, у цей день зіслання Святого Духа. Але не хотів би, щоб ми саме на це дуже великий ставили акцент. Бо кожному з нас дано, можливо, інші дари Святого Духа. Саме апостолам і учням дав можливість Господь говорити іншими мовами. Іншим християнам дав інші дари. А саме кожному з нас дав ці дари Святого Духа, які ми маємо в катехизмі. А саме ці дари ми отримуємо відразу ж після святої тайни хрещення у тайні миропомазання. І хотів би нагадати, пригадати кожному, які дари кожен з нас отримав в часі тайни миропомазання. Це є мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Саме ці дари Святого Духа ми повинні протягом свого життя розвинути. Саме ці дари ми повинні примножити. Кожен по-своєму. Справді, у цьому слугують нам наші хресні батьки, які взяли повноцінну відповідальність за нас, за добре виховання у Христовій вірі. Саме хресні батьки повинні допомогти кожному з нас зростати і зміцнювати наші дари. На допомогу хресним батькам також є і рідні батьки, які повинні справді підказувати хресним батькам, що саме, на чому саме потрібно наголосити і заакцентувати. Тому сьогодні ми також розважаємо над цим Євхаристійним тижнем, який наша церква протягом сьогоднішніх днів святкує. І саме сьогодні ми розважаємо над таким моментом: Євхаристія – це є тіло і кров Христа. Церква, яка є заснована у день П'ятидесятниці, не може бути живою без тіла і крові Христа. Що було свого часу, коли наша тодішня влада, комуністична, бажала що зробити? Знищити церкву в особі єпископів і священників. Вони бажали знищити для того, щоб не було кому відслужити божественну літургію.
Бо якщо знищать священника, не буде він служити цієї жертви, значить церква буде мертвою. Та людина, яка не приступає до причастя, яка не приймає до свого, до своєї душі тіла і крові Христа, та людина є лише теоретично християнином. Чому теоретично? З тої причини, що людина стає теоретично у тайні хрещення християнином. І тільки дальше, крокуючи дорогою свого життя, через те, що вона приймає причастя, вона починає жити у Христовій Церкві. Не просто теоретично, а практично. Тому ми, як вірні Христової Церкви, повинні якнайчастіше приймати тіло і кров Христа до свого серця. І тільки тоді ми зможемо жити. Пам'ять про Христа – це є саме Євхаристія. Христос, відходячи від нас з цього земного життя, від нас відходячи, Він лишає нам Євхаристію як на спомин, для того, щоб ми пам'ятали про Нього. Це не просто, нам, нам справді важко зрозуміти, як то хліб і вино є направду тілом і кров'ю. Важко зрозуміти. І ми можемо сказати, дуже легко було повірити учням чи тогочасним людям, які були біля Христа. Але хочу сказати трішки не так. Чому? Бо й справді їм було трохи важко повірити. Ну собі уявіть той лише приклад, коли на весіллі в Кані Галилейській приходить Христос і його Богородиця просить для того, щоб він зробив чудо і перемінив, і зробив вино. Він говорить, налийте воду в глеки. Наливають слуги, приносять до старости. Він зачерпнув. Ну він міг сказати, ну та то ж вода. І слуги, але вони вірять. І саме по вірі дається їм це чудо. Тому саме тут так само відбувається за нашою вірою. Справді, якщо хтось, в когось слаба віра, хтось свою віру не розвиває, бо саме віра – це є крокування нашим життям. Якщо хтось приступає до причастя лише раз в рік, знаймо, до кінця він не повірить, що направду це є тіло і кров Христа. Тільки через те, що часто ми приступаємо до причастя, часто ми приймаємо тіло і кров до свого серця, тільки тоді ми зможемо сказати, так, це Бог.
Так, я вірю, що це є саме Христос під видами тіла, під видами хліба і вина. Коли людина приступає лише раз в рік, серед кожної неділі приходить на літургію, є учасником, а не приступає до причастя, це відбувається щось так приблизно: Господи, ну хіба ти можеш бути кожного разу тут між нами? І тому людина не до кінця вірить. В перші часи християнства людина, яка не приступила хоча б раз на літургії, припустимо, в неділю до святого причастя, її виключали з церкви. Чому? Бо вона не до кінця розуміла, чому вона прийшла на літургію. І тільки тоді, коли вона щоразу приступає, вона вірить і вона утверджується у вірі. Євхаристія – це є присутність Христа Воскреслого тут, на землі. Христос воскрес для того, щоб нам приготувати місце на небі, для того, щоб нас відкупити від наших гріхів. І тільки тоді, коли ми приймаємо Христа до свого серця, ми стаємося братами і сестрами з нашими ближніми. Чому саме священник майже перед кожною проповіддю говорить «дорогі брати і сестри»? Бо тільки та людина, яка часто причащається, часто приймає тіло і кров Христа до свого серця, вона може називатися братом і сестрою навіть з тою людиною, яку ніколи не знає. Чому? Бо тоді, коли ми приймаємо цю божественну кров, я, ви, десь в інших церквах України, Львова, світу, в наших жилах починає текти одна кров Христа. В наших жилах починає текти божественна кров. І тоді справді ми є брати і сестри. Но якщо ми не бажаємо приступати, то чи слова священника є дієві до нас? Якщо ми не приймаємо причастя, значить ми не є брати і сестри. Значить, ми не можемо мати Бога в своєму серці. Тому у цей Євхаристійний тиждень постараємося вдосконалитися у своїй вірі. А це потрібно якнайчастіше, ще раз повторюся, приймати Бога до свого серця у Пресвятій Євхаристії.
Так само, хто приймає Бога до свого серця, той починає жити життям вічним, як написано в Євангелії. А хто живе життям вічним, той бажає бути в небі. Бо життя вічне не є тут на землі, а життя вічне є біля Бога, є після смерті оглядати Його лицем в лице. Тому бажаю кожному направду повірити і після смерті, щоб ми разом усі зустрілися з Воскреслим Христом на, у небесній Батьківщині. Амінь. Слава Ісусу Христу!